У палаці Бандінелі відкрили виставку до 330-ї річниці битви під Віднем. Вперше презентують оригінали військових трофеїв із цієї битви. Віденська битва поклала край просуванню Османської імперії у Європу. Це описує невідомий художник ось у цій картині. На порівняно невеликому полотні автор зобразив 5 тисяч вояків з історичною достовірністю їхнього розташування. Поруч вперше показують турецьку та польську зброю, якою воювали під час Віденської битви. Обладунки та фрагменти упряжі для коней теж автентичні 17 століття.
До речі, всі предмети, які представлені в вітринах, всі предмети були виготовлені за авторською моделлю. Другого такого предмету не було. Вони є оригінальні. Виготовлені зі срібла, срібло золочене і прикрашено дорогоцінними і півдорогоцінними каміннями.
Після розгрому турецької армії імператор Священної Римської імперії Леопольд І подарував польському королю Яну III Собєському шаблю. Ось вона, оригінал. Її передав для тимчасової експозиції Тернопільський краєзнавчий музей. Демонструють і шатро великого візира османів Кара Мустафи. Розміри намета велетенські.
Шатер, 17 сторіччя, Туреччина. Це є полотно. І по полотну йде шовкова аплікація. Шатер належав Кара Мустафі. Це є тільки невеличкий фрагмент цього шатра. Більша його частина зберігається в фондах.
Окрім Віденської битви, тут згадали і Хотинську. А оскільки у цих військових діях брали активну участь козаки, презентують гравюри на цю тему, а також литаври 17 століття.
Вже тоді вирішували, в тому числі і наше козацтво, долі Європи, а тепер думають, чи брати ту Україну нещасну до Європи, чи ні. Тобто тут є історико, дійсно політичний підтекст. Ми свідомо зробили.
Усе це трофеї Яна III Собєського. На початку минулого століття їх купили на віденському аукціоні для музею Собєського у Львові. Так вони опинилися у нас. До нинішньої експозиції кожну річ відреставрували. Виставка триватиме до кінця року. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.